Дорогі українці, вже за мить залунають великодні дзвони і сповістять всім нам про найвеличнішу подію – Воскресіння Сина Господнього. І світом розільється святкове «Христос Воскрес!». Так вітатимуть один одного всі православні світу, так промовлятимуть у кожній українській родині. Та разом з тим, навіть це найвеличніше свято у ці часи для всіх нас сповнено суму та тривог. Багато українських родин не зможуть зібратися у затишній атмосфері рідного дому, бо російський окупант відібрав у них дім. Хтось вже ніколи не побачить за святковим столом своїх рідних, бо вони повернулися з поля бою на щиті, чи були вбиті російськими ракетами у цивільних містах і селах. Мільйони зустрінуть Великдень у чужих країнах, бо непокаране зло повернулося на нашу землю, щоб знищити нашу державу і кожного з нас. Але ми відчайдушно боремося і впевнені, що обов'язково переможемо, адже Господь вчить нас, що світло завжди долає темряву, а само свято Великдня символізує перехід від смерті до життя, від рабства до свободи і від руїн до відродження. Тож у цей світлий день я бажаю всім українцям родинного тепла та підтримки, сили до боротьби і непохитної віри в перемогу України, великоднього настрою та смачної паски. Христос Воскрес!